Як програмувати рівні, як робити перехід з одного рівня на інший? Давайте ми поговоримо про якийсь предмет, який в нас буде е, виконувати роль телепортації. В даному випадку мені треба якийсь об'єкт. Давайте ми будь-який об'єкт попробуємо додати. Якась їда, да? Ну, давайте от такий на швидкоруч об'єкт. Добавимо Escape в сторону. Одночасно були. Тепер е, в нас є вони, Milk Pack, і, нам, і в нас є рівень два. Ось таким чином. І в першому рівні, коли у нас є це молоко, в нас є події. І, до речі, якщо у вас багато подій, то тут можна крутити колесиком, і тоді вони будуть крутитися, бо вони не влазять. Якщо ви будете там шість левелів, то тільки, бачите, вже третій, вже нема місця майже. Е, нажимаємо подію, умова. Типу, якщо вони торкаються, наприклад, синій. Синій торкається синього молока, зіткнення, синій пакет молока, то тоді всі, тобто завершиться вся гра, хоча це не по сценарію, але до прикладу. Тут у нас немає рівнів, ні перший рівень, нема де цифр цих, це наші об'єкти. Вони знаходяться ось тут, тут є сцени, тут є змінити сцену на сцену два. Я нажимаю ОК, нажимаю запустити для перевірки, показати вам. В даному випадку ось я торкнусь. І ви бачили, що в мене переходить на другий рівень. Ви, якщо робили видалити персонажа, то ви от, двоє дверей, то ви цей рядок редагуєте, тобто ви їх не видаляєте, воно вже смислу не має. Можна і лишити. Ну, от цю команду вона повинна бути. Або так, або без них. Лівою нажали і на клавіатурі Delete або права кнопка видалити. І ви тоді робите цей перехід, коли вони одночасно торкаються дверей. Давайте перевіримо, тільки я, напевно, попробую музику. Хоча буде музика. Ага, мені треба багато йти е, до цих дверей. Давайте ми це молоко поки заберемо в сторону і двері вернемо на місце, коли в мене вони були, щоб швидше це було. І він мав підійти, але в даному випадку в мене Door два. Да, це Door два. І в мене там прописаний конкретно просто Door. Вони торкаються одної, одних дверей. Тут можна поміняти на Door два, і тоді навіть треба, щоб воно так було. Ось так.